Новий Завіт. Євангелія Господа нашого Ісуса Христа від Маттея. Розділ 1. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак – Якова, Яків – Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома, Есром – Арама, Арам – Амінадава, Амінадав – Наасона, Наасон – Салмона, Салмон – Вооза від Рахави, Вооз – Йоведа від Рути, Йовед – Єсея. Єсей був батьком царя Давида, Давид – Соломона від жінки Урії. Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам – Авії, Авія – Асафа, Асаф – Йосафата, Йосафат – Йорама, Йорам – Озії, Озія – Йоатама, Йоатам – Ахаза, Ахаз – Єзекії, Єзекія – Манасії, Манасія – Амоса, Амос – Йосії, Йосія – Єхонії і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення в Єхонії народився Салатіїл. У Салатіїла – Зоровавел, у Зоровавела – Авіюд, в Авіюда – Еліяким, в Еліякима – Азор, в Азора – Садок, у Садока – Ахим, в Ахима – Еліюд, в Еліюда – Єліазар, в Єліазара – Маттан, у Маттана – Яків, у Якова – Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос.
Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні й мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх». А сталося все це, щоб здійснилось Господнє слово, сказане пророком: «Ось діва матиме в утробі й породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку, та не спізнав її, аж поки породила сина. І він дав йому ім'я Ісус. Соборні послання. Послання апостола Якова, розділ 1. Яків, слуга Бога і Господа Ісуса Христа, 12 поколінням, що у розсіянні. Привіт! Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість. За витривалістю ж нехай слідом іде чин досконалий, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб вам нічого не бракувало.
Коли ж комусь із вас мудрості бракує, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і за це не докоряє, і вона йому дасться. Тільки ж хай просить із вірою, без жодного вагання, бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, що її здіймає і коливає на всі боки вітер. Така людина нехай собі не уявляє, що прийме щось від Господа. Людина з подвійною душею непостійна у всіх своїх дорогах. Хай брат низького стану хвалиться своїм вивищенням, а багатий – пониженням своїм, бо і він промине так, мов цвіт трави. Зійшло бо пекуче сонце, і траву висушило, і цвіт її впав, і краса виду її зникла. Так і багатий у своїх дорогах зів'яне. Блаженний чоловік, що витерпить пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять. Ніхто спокушуваний нехай не каже: «Бог мене спокушає», бо Бог не може бути спокушуваний злом, і сам він не спокушає нікого. Кожний спокушається своєю власною пожадливістю, яка його притягає і зводить. А потім пожадливість, завагітнівши, породжує гріх. Гріх же, здійснений, породжує смерть. Не вводьте, мої любі брати, самих себе в оману. Всяке добре даяння і усякий досконалий дар згори сходить від Отця світла, в якого нема ані зміни, ані тіні переміни. Він забажав нас породити словом правди, щоб ми були немов первістками Його створінь. Знайте, мої улюблені брати, хай кожен буде скорий до слухання, повільний до говорення, непоквапний до гніву, бо гнів людини не чинить справедливості Божої. Тому, відкинувши всякий бруд та останок злоби, прийміть з покірністю посаджене слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, самі себе обманюючи. Бо хто лише слухає слово, але його не чинить, той подібний до чоловіка, що розглядає у дзеркалі обличчя, яке має від природи. Ледве поглянув на самого себе, відійшов і зараз же забув, який він.
Хто ж пильно заглядає в досконалий закон свободи і у ньому перебуває, не як слухач забудько, а як виконавець діла, той щасливий у ділі своїм. Коли хтось уявляє собі, що він побожний, а не стримує язика, лиш обманює своє серце, побожність того марна. Чиста побожність і безплямна перед Богом і Отцем ось у чому полягає. Відвідувати сиріт та вдовиць у їхнім горі і чистим берегти себе від світу. Псалом 59. Визволь мене від ворогів моїх, мій Боже, оборони мене від тих, що повстають на мене. Визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і спаси мене від душогубів. Вони бо на життя моє чигають, змовляються на мене, сильні, нема ні гріха в мені, о Господи, ані провини. Без усякої вини моєї збігаються, готуються на мене. Встань мені назустріч і подивися. Та Ти, Господи сил, Бог Ізраїля, встань на кару всіх народів, не пощади ні одного з віроломних. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом. Ось вони розпустили уста свої, мечі в губах їхніх. Хто там почує? Але Ти, Господи, з них смієшся, висміюєш усіх поган. Сило моя, Тебе я пильнуватиму, бо Ти моя безпека, Боже. Мій Бог, моє милосердя. Хай Бог прийде мені назустріч, хай дасть мені натішитись над ворогами моїми. Побий їх, Боже, щоб не вели у гріх народ мій. Присилуй блукати їх у Твоїй силі, провали їх, Господи, щите наш. Що слово з уст їхніх, то гріх губ їхніх. Нехай спіймаються гординою своєю, прокляттям і брехнею, що розповідають. Погуби в обуренні, погуби, щоб більше не було їх, щоб знали, що Бог Яковом править аж по землі край.
Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом. Бродять, шукаючи, що їсти, і коли не наситяться, то виють. А я співатиму про твою силу і веселитимусь уранці твоїм милосердям, бо ти став захистом для мене, прибіжищем у скрутну для мене днину. О, моя сило, тобі псалом співатиму, бо ти, Боже, мій захист, мій Бог, моє милосердя. Книга Приповідок, розділ 24. Злим людям не завидуй, ані бажай їх товариства. Бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують і розумом його скріплюють. Знанням сповнюються комори, всяким дорогим і красним майном. Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Бо ти розумним міркуванням твою війну вестимеш, і в багатьох дорадниках перемога. Для дурня мудрість недосяжна, як коралі. Уст своїх при брамі він не відчинить. Хто намислив злочинити, того назвуть провідником лукавства. Дурного думка – гріх, глузливий для людей осоружний. Якщо ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Рятуй тих, що на смерть тягнені, і від засуджених на страту не відступай. Якщо ти скажеш: «Та ж я про це не знав», то хіба той, хто серця важить, не розуміє того? І той, хто наглядає за тобою, цього не знає? Хіба він кожному не відплатить за його вчинками? Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і крижка меду тобі на смак солодка. Знай же, що мудрість для душі твоєї. Якщо ти її знайшов, маєш майбутнє, і надія твоя не пропаде.
Не зазіхай на праведника хату і не пустош місця його спочинку. Бо праведний 7 раз упаде і знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті. Якщо упаде твій ворог, не веселися. Як він спіткнеться, не тішся серцем. А то Господь побачить, і буде йому не до вподоби, і відверне гнів свій від нього. Не гнівайся на лиходіїв, злим не завидуй, бо для лихого немає майбуття, світильник злих погасне. Мій сину, Господа і царя страхайся, з бунтівниками не приставай, бо вмить прийде їхня погибель і знищення, що йде від обох, хто передбачить? Це теж від мудрих. Вважати на особу на суді не годиться. Хто злому каже: «Ти праведний», того народ клястиме, люди зненавидять. А тим, що судять справедливо, буде добре, і на них зійде благословення. Той вуста цілує, хто щирим словом відповідає. Упорай діла твої зовнішні і підготуй своє поле, а вже потім будуй собі хату. Не свідчи на ближнього безпідставно і не обманюй своїми устами. Не кажи: як він мені вчинив, так я і йому вчиню. Відплачу кожному за його вчинками. Ішов я попри поле ледачого і попри виноградник недоумка. Дивлюсь, кропивою позаростало, і будяками зверху вкрилось. Камінна огорожа його розвалилась. Поглянув я та й узяв собі до серця, позирнув і взяв ось таку науку. Ще трохи сну, трохи дрімання, трохи згорнути руки, щоб спочити, і твої злидні прийдуть наскоком. Нужда твоя, мов чоловік озброєний.
Книга Второзаконня, розділ 21. Коли в землі, що її Господь Бог твій хоче дати тобі в посідання, знайдуть убитого, який лежить у полі, і не знати, хто його вбив, то нехай твої старші і твої судді вийдуть і зміряють від убитого до міст, що навкруги нього. І як знайдуть найближче до вбитого місто, нехай старші того міста візьмуть ялівку, що її ще не брали до роботи, що не ходила ще в ярмі, і приведуть старші того міста ялівку над потік, який стало пливе, на місце, де не орано і не сіяно ще ніколи, і там, над потоком, переломлять ялівці карк. Прийдуть також священники, сини Леві. Їх Господь Бог твій вибрав служити йому і благословити його ім'ям. І від їхнього вироку залежатиме всяка справа і усяка шкода. І всі старші того міста, найближчі до вбитого, умиють руки над ялівкою, якій зламано карк над потоком, і промовлять такими словами: «Руки наші не проливали тієї крові, і очі наші не бачили нічого. Прости твоєму народові Ізраїлеві, що його ти, Господи, визволив, і не допусти, щоб безвинна кров зосталася посеред твого народу Ізраїля. Так буде спокутувана та кров за них, та й ти змиєш невинну кров спосеред тебе, зробивши праведне перед очима Господа. Як підеш на війну проти твого ворога, і Господь, Бог твій, віддасть його тобі в руки, та й ти, забравши його в неволю, побачиш між полоненими вродливу жінку, яка сподобається тобі, і її візьмеш собі за жінку, то приведеш її до себе в хату. Нехай вона обстриже собі голову і обітне собі нігті, і скине з себе невільницьку одежу, та й, сидячи в твоїй хаті, нехай плаче по своєму батькові і по своїй матері цілий місяць. І аж тоді можна тобі ввійти до неї і стати її чоловіком, а вона буде тобі за жінку.
Коли ж би вона потім тобі не подобалася, то ти її відпустиш вільну. За гроші не маєш права її продати, ані поводитися з нею жорстоко, бо ти позбавив її вінка. Якщо ж у чоловіка будуть дві жінки, одна улюблена, а друга нелюба, і вони породять йому синів, улюблена і нелюба, а проте син нелюбої вродиться перший, то коли чоловік віддаватиме своє майно синам у спадщині, не можна йому буде об'явити первородним сина улюбленої перед сином нелюбої, справжнім первородним. Він мусить визнати первородним сина нелюбої і дати йому подвійну пайку з усього, що має. Бо він первенець його сили, і йому належиться право первородства. Якщо в когось буде непокірливий і бунтівничий син, що не слухається голосу ні батька, ні матері, і хоч вони напучують його, а він не слухає їх, тоді батько, мати нехай візьмуть його і припровадять до старішин міста, до брами своєї оселі, і скажуть старшим міста: «Оцей наш син непокірливий і бунтівничий, він не слухається нашого голосу, гульвіса й п'яниця». Тоді всі люди міста закидають його камінням на смерть. Так викорінюватимеш зло з-поміж себе, і весь Ізраїль, почувши те, матиме страх. Якщо за кимсь буде переступ гідний смерті, і він буде покараний на смерть, а ти повісиш його на палі, то нехай його труп не зостанеться вночі на палі. Ти мусиш його поховати того ж дня, бо повішений на палі – то прокляття Боже, і ти не опоганюй твоєї землі, що її Господь, Бог твій, хоче дати тобі в посідання.